Хочу записати невеличке підсумкове відео. Е, я дуже-дуже сподіваюся, що у вас все вийшло, що було мінімум запитань, і ви після проходження цього курсу готові зробити щось новеньке і оформити, у вас, може, з'явились ідеї, як оформити, може, міні-сайт чи до якоїсь події, чи для свого класу, е- чи для доступу інших людей до ваших якихось методичних матеріалів е- і так далі. Подумайте, Google сайти – це дуже така класна платформа, вона проста, вона дуже проста, ви бачите, що інтуїтивно все зрозуміло. Я розумію, що тут немає суперфункціоналу, але як для безкоштовної платформи і для інтуїтивного цього роз-, інтуїтивної роботи із контентом, вона дуже класна, я вам чесно скажу. Тому що я теж працюю з різними е, платформами, тому для початківців, хоч вона там для тих, хто трошки більше, краще працює, здається дуже примітивною, ця система для створення сайтів, але для початківців вона класна, тут не потрібно особливих навичок якихось програмування, тут мінімально просто користування офісними якимись у нас технологіями, документами, роботою з електронними документами. І цього достатньо для того, щоб стартувати і розмістити необхідну інформацію. Тому сподіваюся, що ви візьмете для себе з цього курсу якісь ідеї, якісь моменти, що згодом вам дозволить вирости методистом, може методично може дорости до роботи з С М С, системами керування контентом, якихось більш просунуті, там, або WordPress теж достатньо і так далі. Звичайно, це потребує додаткового навчання, додаткового часу, але якщо буде цікаво, завдяки цьому курсу ви зможете себе почувати впевненіше і зрозумієте, що з цим дійсно можна працювати, це не так страшно, як е, здавалось спочатку. Бажаю вам творчих успіхів, е, здоров'я, натхнення і гарного настрою, щоб ви отримували все ж таки задоволення від своєї роботи, від своєї праці. Дякую, що були разом.